Прекрасна історія того, як біда стимулювала людину стати краще, ніж була до трагедії.
Я згодна, до речі, таких чимало в нашому етері і на наших сторінках у соцмережах. Тож заходьте до нас по натхнення у Facebook, Instagram та на YouTube.
У будь-який час там можна передивитися всі важливі і надихаючі матеріали "Ранку вдома". Посилання на ваших екранах, швидше підписуйтесь.
До речі, і наша наступна героїня жодного з вас не залишить байдужим. У собачки Іва своя дуже непроста історія, і вона дуже чекає нових господарів. Тож не пропустіть, хто зна, можливо, Іва шукає саме вас. Далі про нашу спільну ініціативу з громадською організацією URSA, яка і займається захистом прав тварин.
Ми центр врятованих тварин URSA. Сьогодні з нами Іва. Іва евакуйована з Херсону під час підриву Каховської ГЕС. Зараз ви в себе на екранах бачите собачку, яка класно комунікує, яка весела, яка активна, яка просто чекає на свою людину в нашому центрі. Іва, ще давай. Хоча до нас Іва потрапила не в такому стані. Під час підриву Каховської ГЕС, як і більшість собачків, Іва просто тонула в воді, а звичайні люди їх рятували. Вона прибула до нас виснаженою, втомленою собачкою, яка боїться всього, яка боялася і води, і людей. Але зараз Іва повністю соціалізована завдяки нам, завдяки волонтерам, які її врятували. І зараз вона чекає на свою людину. Іві 3 роки, вона вакцинована, стерилізована, соціалізована, вона класно комунікує з дітьми, тому ідеально підійде в родину, в якій є дітки. А вона невелика, її вага приблизно 15 кілограмів, тому вона ідеальний пес для квартири. Вона дуже класно обожнює різні місця, активний спосіб життя. Ходити по кав'ярням, пити ранкову каву. Якщо вам сподобалась Іва, ви можете забрати її додому або ж стати фінансовим опікуном. Для цього вам досить перейти за QR-кодом, що ви бачите на своїх екранах.